Друзі, доброго дня. У нас на майданчику AutoPOINT з'являється седан на автоматі. Доволі стильний седан, який прибув з Америки. Це шістнадцятий рік випуску, один і вісім турбобензин. Автомобіль приїхав в Україну без пошкоджень, це не утопленик. Були механічні пошкодження, був пробитий поддон коробки, він замінений, зроблений, все добре. По підкрасам вже перевірено, автомобіль весь в рідній фарбі, крім капоту. Капоті, на капоті були сколи царапини, він перефарбований без шпаклівки. Е, і все, всі інші деталі в рідній фарбі, по косметиці все супер. В автомобілі, щоправда, сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробіга, чорний колір, стильний, красивий. В автомобілі у нас є адаптивний круїз-контроль, лед світло встановлено в ближні, передні протитуманні фари, сімнадцятий легкосплавний диск оригінальний Volkswagen. Щоправда, він стоїть на зимовій гумі, цей автомобіль, е, хоча добрий, дев'ятнадцятий рік випуску. Кузов в седані — це Passat N M S в S E комплектація, але комплектація файна з люком. Вона затонована, вона стильна, красива, плюс притоновані стопи задні. Виглядає досить симпатично, камера заднього огляду є. В автомобілі величенький багажник. Тут килимочок такий лежить. Має докатку, домкрат, ключі. Бачимо, червоні номера залишились. Е, чого так? Бо один власник в Україні. Е, по автомобілю нещодавно було обслуговування, масла та фільтра тисячі чотири тому замінені, кондиціонер заправлений, все працює. Перейдемо до салону. Да, дійсно, виглядає досить симпатично. В бюджеті до тринадцяти тисяч доларів, в принципі, це достойний апарат на літній період часу покататися взяти. Е, по салону. Чорна шкіра, пластикові вставки красиві дерев'яні, е, під дерево в картах, так? Повний електропакет, шкіряні вставочки також на дверних картах є. Ну, салон в акураті. Все красиво, все класно, підлокітник з підстаканниками, чисті, чисті коври знизу. У нас повний електропакет склопідіймачів, підігрів з регулюванням дзеркал заднього огляду, багажничок, замок багажничка відкривається з кнопочки також, електрорегулювання тільки водійського сидіння, але це теж вже дуже добре. Автомобіль має датчик світла, шкіряне мультикермо. Так як тут адаптивний круїз-контроль, є на кермі кнопочка щодо регулювання дистанції між автомобілями. Так? Тут у нас гарна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay і так далі. Є двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, автомобіль на автоматі гарному, так, де, в принципі, і все. По ходовій тут все добре, салончик красивий, салончик акуратний, під капотом у нас також все дуже добре. І якщо ви шукаєте собі Passat, то це чим вам не класний варіант. На шкірі, красивий, стильний, з люком, оптика також непогана, і адаптивний круїз-контроль буде вам в допомозі при їзді на трасі. Тож, друзі, я запрошую на майданчик, приходьте, перевіряйте, купляйте.